Стрітення– одне з найбільших християнських свят, яке відзначається на сороковий день після Різдва. Відзначають його пам'ять про те, як свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після його народження.
Улюблені во Христі браття і сестри, завтра Воскресний день, і все світове православ'я торжествує дві великі події. Ну, по-перше, помаленьку ми підходимо до зустрічі Великого посту, і Воскресний день називається неділя про страшний суд. Але п'ятнадцяте лютого все православ'я світу згадує євангельську подію, за яку нам говорить євангелист Лука, і це стрітення Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Ізраїльський народ чекав Месію. Весь старий заповіт від Адама і Єви, пророків, царів, говорить про те, що повинен прийти Спаситель світу. І ми з вами торжествували Рождество по плоті Ісуса Христа. А сороковий день в Іудеї, в народі ізбраному, був величним. Первенця дитинку приносили у храм, якщо це хлопчик був, і поставляли перед Богом, і мати повинна була принести за дитину або горлицю, або голубків. Діва Марія, яка не мала гріха і не потребувала гріха народження, не потребувала вона очищення по закону іудейському, несе теж Ісуса Христа до храму. Сталося диво. Коли Діва Марія із маленьким Ісусом прийшла до храму, їх зустрів древній предревній старець іменем Сімеон. Він узяв на руки Богомладенця і сказав, що сьогодні ти мене вже відпускаєш, владико, вказуючи на те, що Ісус Христос є той Месія, який прийшов, щоб спасти своїх людей від їх гріхів.
Симеон говорив так, що хоче відпочити вже від цього земного життя, адже євангеліст вказує, що він був праведний, і йому було дано обітування, що буде жити до тих пір, поки не побачить втіху Ізраїлеву. За переданням церкви, це той науковець, цей старець був, який ще три століття до народження Ісуса Христа в Олександрії перекладав древні списки Старого Заповіту на нові списки і, дійшовши до слів на елінську мову, дійшовши до слів пророка Ісаї «Се дева родить сина, і ім'я йому Еммануїл», він подумав, як це може діва родити? І написав «Се жена родить сина». Було йому явлення ангела, який сповістив йому, що буде жити до тих пір, поки сам не побачиш цю діву і цього богомладенця. Цей день настав, і слово «стрітення» – це і є зустріч. триста шістдесят років сказано у переданні церковнім, що приблизно десь жив цей старець Симеон. І коли він взяв на руки Богонемовля, він говорить, що на силу от сьогодні вже ти мене відпускаєш, владико. Він говорив, що буде велика втіха для Ізраїля, бо в світ прийшов Месія. Потім, подивившись на Матір Божу, цей старець Симеон каже їй слово, а тобі самій зброя пройде серце, бо цей, котрий лежить у мене на руках, буде для багатьох на восстання, а для багатьох на падіння в Ізраїлі. І дійсно, той, хто живе по заповідях Господніх, той завжди з Богом. А хто хоча і говорить про ці заповіді, але буває інколи дуже далекий від нього. Хтось через Христа восстає, а хтось, так як за камінь, спотикається і не хоче бачити неба, а тільки бачить землю. При цій події перебувала і одна стариця, древня-предревня. Їй було вісімдесят чотири роки, і вона в дівстві своїм пробула дуже багато років, адже тільки сім років перебувала замужньою жінкою. І от вона теж почала сповіщати всім людям, що велика втіха прийшла для Ізраїля. Це маленький Христос. Сьогоднішній день ми з вами, браті і сестри, переживаємо теж великі скорботи. І так як Господь Більше як дві тисячі років тому назад приніс мир у душі людські для спасіння цих душ. Сьогодні хочу побажати і всім нам миру, тиші, порядності, виконання заповідей Господніх, примирення один з одним в імені Христовім. Я вже говорив на початку, що Воскресний день – це неділя про, про страшний суд. І всі ми до нього, всі ми станемо на цей страшний суд. І всім потрібно дати відповідь за добрі і недобрі діла. Як би було б добре, щоб кожного дня кожен з нас відкривав Святе Письмо і торкався словам істини, Слова Господнього для свого спасіння. У цей день СТРІТЕННЯ Господнього ми теж повинні відкрити свої серця для зустрічі з Богом. Адже той старець Симеон, який теж тримав Бога немовля на руках, спочатку він тримав у своїм серці цього Месію, якого він хотів бачити. І Духом Святим йому був відкритий Бог. Отак, щоб і ми у своєму серці прагнули завжди бути со Христом, то Господь і вселиться. А якщо Він там вселиться, то і до нас будуть слова, звернені самого Христа, котрий після свого Воскресіння затвореними дверима заходить до апостолів і каже перше слово – мир вам. Тому що мир дає тільки Господь. А для цього ми повинні дуже багато теж прикласти зусиль. Це і наше покаяння, це наша молитва, це наше життя по вірі в законі Господньому. Починається від СТРІТЕННЯ Господнього, із шістнадцятого лютого починається вже Масляний тиждень. Тому що люди сугубо приготовляють себе до зустрічі Великого посту. От і нам, браття і сестри, потрібно подумати над тим, як кожен з нас приготується до Пасхи Христової через оці постові дні. Це потрібно пробачити, потрібно потерпіти, потрібно більше помолитися. Часто густо в народі День Масниці – це великі веселощі, це великі ігри і таке інше. Але не в цей час, в який ми зараз з вами живемо. Ворог виганяється тільки постом, молитвою, так сказав Господь. І нам потрібно в ці дні відмінити всі веселощі, а більше в своїм серці шукати Бога вірою, надією і любов'ю. Бажаю всім нам великої злагоди, бажаю пам'яті за небо і за Христа, і нехай воля Господня завжди буде шанована у кожному нашому серці.
Віри, терпіння, здоров'я, миру бажаю всім нам у ці святі дні.
СТРІТЕННЯ здавна вважалося як день зустрічі зими з весною. Селяни спостерігали цього дня чимало хліборобських прикмет. Ясна і тиха погода віщує добрий врожай, вітер – погана ознака. У церквах цього дня святять воду і свічки. Такі свічки називають стрітенськими. Їх ставили перед образами під час грози, щоб захиститись від блискавки. Саме свято СТРІТЕННЯ називали колись ще й громицею. На СТРІТЕННЯ пильно слідкували за погодніми умовами. Тепло і відлига в цей день віщували ранню і теплу весну, мороз – тривалу зиму. Коли на СТРІТЕННЯ йшов сніг, весна передбачалася дощова, коли лютувала хурделиця – пізня та холодна. А коли день був похмурий, без сонця, ще не даватимуть спокою морози. Звичайно, варто вірити прикметам чи ні, справа кожного, адже природа примхлива і завжди вносить свої корективи. Отож нехай цей святковий день принесе в кожну домівку весняний настрій, злагоду й тепло, а зима залишить в пам'яті незабутні моменти різдвяних свят.